Помилки пасічників при початку зимівлі бджолиних сімей, які можуть призвести до часткової загибелі бджолиних сімей на пасіці або ж повної. Перша помилка, друзі, це не залишайте банку на пасіці, тому що сюди нападає сніг, він розтає, потім це все замерзає і банка, банка лопає. Це, друзі, вже ж шутка, але все одно не оставляйте. Якщо ж ви, друзі, переутеплите вулик, то у вулику утворюється велика вологість, яка впливає на подальшу зимівлю бджолиної сім'ї. Тобто бджоли е, можуть опоноситись весною, можуть вони потім, е, якби, якщо сім'я невелика, то е, бджоли, які знаходяться на крайніх вулочках, вони можуть осипатися, тому що чим вища вологість, тим холодніше у вулику. Навіть є такі випадки часті, що у вулику зверху, тут де сирість, е, аж е, промерзають рамки. Другий, друзі, нюанс – це вчасне об'єднання бджолиних сімей взиму. Потрібно завжди вчасно об'єднувати сім'ї, які займають менше чотирьох вулочок. На прикладі своєї бджолиної сім'ї зараз я вам покажу, яку я зробив помилку. Ось дивіться, друзі. Давайте поставимо ось так близько камеру і я вам покажу. Дивіться, тут у нас маємо ми дві вулочки бджоли. Бачите, друзі, це якби я за цю сім'ю забув, і ця сім'я ніяк вона не переживе цю зиму. Тому, коли буде е, хоч, хоча б п'ять градусів тепла, ось цю сім'ю, сім'ю потрібно пересипати у другий вулик, де є бджоли. Якщо ж у вас, друзі, і є такі сім'ї, але на прикладі ось в таких шестирамочниках, то якщо там дві вулочки бджоли, на дворі такі е, бджолині сім'ї, вони не перезимують. Але якщо таку бджолину сім'ю забрати десь в підвал, в зимівник, то вона прекрасно перезимовує, тому що там немає низьких температур і вони прекрасно себе почувають. Ще один, друзі, такий прекрасний момент, як вентиляція. Вентиляції потрібно приділяти велику увагу. Ну, вентиляція і утеплення, воно між собою трішки зв'язано, тому що якщо ж ви переутеплюєте вулик, у вас погана вентиляція, або ж якщо у вас там нижчі, в криші теж погана, малі отвори для вентиляції, це теж впливає на зимівлю бджолиних сімей. Тому завжди потрібно робити хорошу, здорову вентиляцію. Бажано, якщо навіть вона здорова, щось там, ви можете завжди її прикрити. Ну, якщо ж вентиляції замало, то це дуже є погано для зимівлі бджолиних сімей. Ще один, друзі, нюанс. Ну, цей нюанс вже потрібно е, якби Ще у серпні місяці, коли у вас іде послідня відкачка меду, коли я починав своє бджільництво, я залишав якби бджолиним сім'ям впритик меду у серпні місяці. Ну, я не враховував місяці вересень, жовтень та листопад. І ще у нас впереді зима. Тому завжди постійно залишати більше меду, тому що за цих три місяці бджоли ще викормлюють розплод та споживають велику кількість медових запасів. Насправді, друзі, нюансів набагато більше. Це потрібно багато розповідати, тому кому що цікавить, можете запитувати мене в коментарях. І, друзі, сьогодні я їздив, забирав свою фотоловушку, яку я залишав троє, троє суток тому. Ставив, друзі, фотоловушку на голову оселедця, і, тобто живу ловушку ставив і перед нею фотоловушку. Тому, кому цікаво, я силочку залишу в описанні під відео та закріпленому коментарі. Можете перейти подивитися та підтримати підписку, підпискою на мій другий канал. Кому не шкода. Ну що ж, друзі, до зустрічі на пасіці.